Вітаю вас з новим лютневим днем. Святкове чотирнадцяте на календарі. В студії Марина Куть про події цього дня коротко. Комунальникам у поміч відбулася презентація інвестиційних програм, що сприятимуть зменшенню витрат і модернізації комунальних підприємств. Настині входини. Квартиру дівчини з прийомної родини відремонтували за кошти міста. Туристичні перспективи. На круглому столі за участю фахівця профільного міністерства обговорили розвиток промислового туризму в Кривому Розі. Сьогодні міський голова провів робочу нараду з керівниками комунальних підприємств міста. Обговорювали впровадження інвестиційних програм та зниження виробничих витрат. Минулоріч за рахунок такої оптимізації вдалося заощадити шістдесят п'ять мільйонів гривень. Новий рік розпочинається із затвердження нових планів економії ресурсів та коштів.
На нараді були представлені проекти, які здатні дати комунальним підприємствам швидкий економічний ефект. У різних підприємств свої резерви заощадження електроенергії, газу і води.
Планы самые оптимистичные, не останавливаться на достигнутом. В две тысячи семнадцатом году получить экономический эффект на уровне тридцати трёх миллионов. Это с учетом инвестиций и плюс еще э, за счет внутренних ресурсов предприятия, за счет оптимизации, за счет ад- админ-оптимизации, ну и еще комплекса мероприятий.
Сергій Марков відзначив, левова частка коштів вивільниться завдяки удосконаленню гідравлічних процесів. Свої пропозиції з оптимізації виробничої діяльності представили також керівники електротранспортних підприємств, Криворіжтепломережі та ка пе «Парковка і реклама». Міський голова Юрій Вілкул зазначив, скорочувати витрати і модернізуватися мають усі підприємства, аби виключити зайві втрати. Для міського бюджету важливо заощаджувати кошти, аби спрямувати їх, у тому числі на утеплення будинків. Удома в усіх криворіжців має бути тепло, така вимога мера.
Благодарен всем руководителям, которые думают и работают в этом направлении. Э, Есть наработки. Я думаю, что мы в этом году разработаем еще систему новую нашего подхода к энергосбережению.
Перший заступник міського голови Євген Удод повідомив про важливий для міста проект в галузі енергозбереження. Він вже схвалений Європейським банком реконструкції і розвитку. Інвестиції складуть десять мільйонів євро. Кошти підуть на утеплення шістдесяти комунальних об'єктів. Це школи, дитсадки, медичні заклади. За п'ять останніх років споживання газу комунальними підприємствами знизилось на сорок відсотків. Заощаджуватимуть блакитне паливо і в поточному році. Валерій Кожухар, Олексій Правицький, програма «Місто».
Вчора зловмисники вирізали майже пів кілометра діючого водоводу діаметром п'ятсот міліметрів. Він постачав питну воду мешканцям селища Вирабове. Внаслідок крадіжки люди залишилися без води, а комунальне підприємство «Кривбасводоканал» зазнало збитків.
То, что касается для потребителей, есть еще резервный ввод, поэтому с минимальным запасом, конечно, воды есть на сегодняшний момент времени э, население с водой, но хочу сказать, что это обеспечение только на зимний период времени. Летом, к лету эту проблему нужно решать, соответственно, восстанавливать этот водовод. Стоимость именно восстановления будет э, колебаться в пределах где-то двухсот-двухсот пятидесяти тысяч, а именно стоимость э, основных средств, эта сумма не меньше.
Кривий Ріг – перше місто на Дніпропетровщині, де для дітей-сиріт ремонтують квартири за рахунок міського бюджету. Така програма мера діє вже сім років поспіль. Криворізькі діти-сироти чи позбавлені батьківського піклування живуть в уже відремонтованих сорока квартирах. Сьогодні ключі від свого повністю оновленого житла отримала шістнадцятирічна Анастасія.
Попереднього разу Анастасія була у цій квартирі п'ять років тому. Помешкання було у жахливому стані. В таких умовах жити було неможливо, а тепер квартиру не впізнати, зізнається молода господиня.
У меня был шок, я не могла ничего сказать. Я первое дело, я осмотрела всю квартиру, собираюсь здесь жить.
Смеемся с Настей, я говорю, уже мысленно расставляем мебель, определяемся, где у нас будет детская, где у нас будут э, стоять диван, шкаф, ну и так далее. Ну, чисто женские такие хозяйственные вопросы. И вот эта квартира для нас, вот мы с Настей обсуждали, я говорю, это как новый этап нашей жизни. Новая квартира, новый этап.
Нині Настя вчиться у десятому класі. Переїздити у нове помешкання планує не раніше третього курсу інституту, коли вже почуватиметься самостійною та дорослою. І професію планує опанувати серйозно, буде програмістом. А поки ділиться радістю із гостями та приймає подарунки.
Это у нас традиция уже, мы много лет подряд деткам помогаем. Но я когда узнал, что в квартире электроэнергии не было, газа не было, ничего, ну как вы это сделаете? Спасибо вам, что вы поддерживаете вместе здесь. Я думаю, что будет все хорошо. Понравилось? Посмотрела уже все.
Да. Очень благодарны вообще за эту программу, за то, что вот действительно есть возможность этим детям помочь. Сами бы мы не справились, конечно, никогда бы. Но, во всяком случае, такой ремонт мы не сделали бы никогда.
Таку красиву, повністю відремонтовану квартиру родина планує облаштовувати лише найкращими меблями та технікою. Початок вже покладено. Першою стала подарована мером мультиварка. Юлія Стахальська, Вадим Діденко, програма «Місто».
п'ятнадцяте лютого офіційно вважається Міжнародним днем онкохворої дитини. Напередодні криворізькі медики зустрілися із журналістами, аби поінформувати городян про дитячу онкозахворюваність у місті. Дивіться про це в сюжеті.
Зараз у дитячому відділенні восьмої міськлікарні перебуває на інтенсивній хіміотерапії три дитини. Таке лікування тривале і не безболісне. У Наталі з її чотирирічною донькою ранок у цій палаті розпочинається вже близько півроку.
Мы уже на третьем протоколе, у нас, ну, к концу ближется уже. Осталось еще там месяц, ну, месяц, если так все стабильненько, без всяких задержек, то до марта месяца, я думаю, в конце марта мы уже закончим.
Дети получают протокольное лечение, если это какой-то лейкоз, тип лейкоза, они проходят интенсивную химиотерапию. Вот, э, некоторые у нас, некоторые м, в области э, и э, в Киеве.
Наразі на диспансерному обліку у лікаря-гематолога близько сорока хворих на недуги крові. У царині лікування лейкозів є позитивні зрушення, кажуть медики. Вони відзначають, ситуація з захворюваністю на рак крові серед дітей покращилась, рецидиви трапляються рідше. Сприяє цьому детальна діагностика на різних етапах лікування маленьких пацієнтів.
Разграничивать больных на группы риска и говорить о том, что, возможно, может быть рецидив э, у группы, допустим, высокого риска или группы среднего риска, и поэтому они проходят интенсивную химиотерапию, э, более м, высокодозированную и э, значит, более интенсивную, чем та, которая предполагается для э, э, данного больного.
Суть хіміотерапії – знищити якомога більше клітин злоякісних пухлин із допомогою фармакологічних речовин. Проте самі вони при цьому завдають шкоди всьому організму. Нейтралізувати їхню згубну дію можна іншими препаратами. Відтак лікування онкохворого – це довготривале значне психологічне напруження. Але не тільки це. Хвороба неабияк б'є по кишені, забираючи на лікування від двохсот до п'ятисот тисяч гривень. У межах міської програми коштом бюджету міста онкохворим надається амбулаторна допомога.
Интенсивная химиотерапия проводится по протоколу. Э, э, Цитостатики, все препараты специфические, они поступают по- м, централизованно, то есть э, с Киева через область к нам, и поэтому э, основные препараты специфические у нас есть. Э, Частично есть э, антибактериальная терапия, но это частично. А остальная сопроводительная терапия находится, э, то есть уже м, покупают родители.
Лікарі радять берегти здоров'я своїх дітей і пам'ятати про обов'язкові обстеження. Симптоми, які викликають занепокоєння уважних батьків, має вчасно знати педіатр. Підвищена температура, потливість, нудота та блювання, слабкість і бліда шкіра – це сигнали, що спонукають звертатися до медиків негайно. У місті на сьогодні на диспансерному гематологічному обліку перебуває сто сорок дві людини. Основною причиною таких хвороб лікарі називають екологію. Щодня медики допомагають заслаблим долати хворобу, а в день онкохворих дітей вважають своїм обов'язком зарадити проблемі інформативно. Ірина Павленко, Микита Бабенко, програма «Місто».
Сьогодні в нашому місті і працює, і гостює директор департаменту туризму та курортів Міністерства економічного розвитку України Іван Ліптуга. Він взяв участь у засіданні круглого столу, де обговорювались питання розвитку промислового туризму в Україні і в Кривому Розі. дві тисячі сімнадцятий, як наголосили учасники круглого столу, є міжнародним роком сталого розвитку туризму, а саме індустріальну складову назвали найважливішим інструментом туристичної привабливості України. В робочому графіку поїздки Іван Ліптуга знайшов час, аби завітати до нашої студії. Пане Іване, вітаю вас в нашій студії і в Кривому Розі. І перше питання, яке би я хотіла вам задати, наскільки великі ви ставки робите як професіонал на таку тему, як промисловий туризм в Україні взагалі і в Кривому Розі, зокрема?
Промисловий туризм, туризм – це невід'ємна частина міського туризму, а міський туризм з кожним роком набирає оберти і у всьому світі, і в Україні, тому що міста є головними брендами країни, міста є головними якорями, куди приїжджають люди, і кожне місце має свої якісь такі перлини. І в туристичному аспекті кожне місце повинно проявити свою аутентичність, повинно щось зробити для, для того, щоб знали, для чого в ці міста треба приїжджати. Кривий Ріг зробив, на мою думку, більш за всі міста України саме в промисловому туризмі. Я вперше почув про промисловий туризм Кривого Рогу минулого року на виставці ю ей ті ті від наших колег, які в Інституті розвитку міста цим займаються. Сьогодні ми провели круглий стіл і плануємо провести тут всеукраїнський національний форум з туристич... саме з промислового туризму, бо вам є чим поділитися з іншими містами.
На яку цільову аудиторію розрахований саме промисловий туризм? Загалом то ж під туризмом ми розуміємо дещо інше.
Аудиторія може бути дуже різна. Промисловий туризм теж він не такий однобокий, його треба поділяти. Є промислова спадщина, наприклад, це історія того, що було. Є інноваційні процеси та дієві підприємства, вони можуть зацікавити інших представників промисловості, які хочуть подивитися на технологічні процеси. Також сьогодні розвиваються івент-бізнес, які можуть бути скомбіновані дуже гарно з промисловими об'єктами. І туризм потребує, перш за все, ідеологію. І ідеологія, що я сьогодні на цьому круглому столі побачив, вона є.
Сьогоднішні гостини для вас були напружені, так? І я так думала, що ви багато подивилися місця, але ну, щось теж ви подивилися, так?
Я приїхав,
Скажіть, будь ласка, які у вас враження від Кривого Рогу як туристичного міста?
я приїхав лише на один день, а це дуже мало для Кривого Рогу. Тут найменше, я гадаю, треба провести три-чотири дні, бо ми встигли тільки півдня провести на шахті Родина. Спустилися на тисячу триста сорок п'ять метрів.
Як враження?
Це дуже вражає. Я попрацював з перфоратором, я походив декілька кілометрів пішки по цих тунелях, і сам цей технологічний процес, це дуже вражає. Да.
Скажіть, будь ласка, для наших любителів активного відпочинку і, зокрема, індустріального туризму, які б ви місця порадили побачити поза Кривим Рогом?
Я в Україні рекомендую дивитися Україну в повному обсязі, тому якщо це стосується екологічного, наприклад, гірськолижного туризму, то це Карпатський регіон, Львів, Івано-Франківськ, Одеса, Київ, звісно, як столиця, Харків як студентське місто. Зараз буду всім говорити про Кривий Ріг.
А перспективи в яких міст є подібні до наших? Я все ж таки до промислового туризму вас схиляю більше. Екотуризм, ми розуміємо і любимо його.
Ну, ви знаєте, є е, різні аспекти, як я вам сказав. Наприклад, під Києвом е, зараз дуже популярні тури до Чорнобиля, до Прип'яті. Це не зовсім промисловий е, в діючому стані туризм, але це наслідки техногенної катастрофи, і вони дуже цікаві іноземцям, бо в Європі і взагалі у світі не так багато міст, куди можна поїхати. Дніпропетровськ е, сам по собі також як центр космічної оборонної промисловості також цікавий. І, ви знаєте, в багатьох містах України є заводи та підприємства, там і в Одесі, наприклад, портові е, території, або припортовий е, завод, або винні е, коньячні заводи, які сьогодні створили вже свої музеї, арт-центри, і е, попит туристів, він з кожним роком зростає, і сьогодні туристи, наприклад, е, для них це набагато цікавіше, ніж просто гуляти по місту, вони хочуть атракцій реальних.
Дякую за те, що знайшли все ж таки час в своєму щільному графіку, прийшли до нас до студії. Сподіватимемося, що Кривий Ріг стане багатшим і за рахунок туристів. Учора ввечері було скоєно напад на нашого журналіста. Його побили просто біля дверей під'їзду. Далі детальніше.
Звичайний робочий день для Володимира мав неприємний фінал. Просто біля дому його зустрічали двоє. А далі – класика хуліганського жанру.
Підійшов, попросив підкурити, я відповів, що не курю, і одразу отримав удар в переносицю. Після того, як отримав удар в переносицю, мене збили з ноги і почали бити ногами вдвоєм по голові. Мобільний телефон у мене був в передньому кармані, мені тоді пощастило, що його не зламали.
Потім була швидка і лікарня. У тисячці констатували струс мозку і перелом носа. Написав Володимир і заяву до поліції. Вважає, що це пов'язано з його роботою. А поки правоохоронці з'ясовують усі необхідні деталі, колеги Володимира занепокоєні ситуацією.
Я возмущена, потому что любой человек может попасть в такую ситуацию, то есть мы все э, можем, мы беззащитные.
Мы беззащитны. То есть неужели место работы может стать э, поводом, причиной для нападения неизвестно кого?
Каждый вправе выбирать, что ему смотреть и кого поддерживать, какую точку зрения иметь. Но последнее, что человек может сделать, это применить физическую силу по отношению к мнению другого, в том числе к мнению журналиста. Можно банально не включить телеканал, можно написать гневный комментарий, можно вести цивилизованную дискуссию. В таком ключе я поддерживаю критику.
Журналістська діяльність захищена законами, як вітчизняними, так і міжнародними. Злочин проти журналіста в Україні прирівнюється до подібного злочину проти правоохоронців. Однак, як бачимо, на практиці усе інакше. Втім, прописні істини кодексів ніхто не скасовував.
Передбачена Кримінальним кодексом України і статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України щодо перешкоджання діяльності журналіста у зв'язку з виконанням його професійних обов'язків і з здійсненням службової діяльності. В ході розслідування можуть вияснитися деякі, з'ясуватись деякі обставини даної справи. Якщо це все ж таки пов'язано з журналістською діяльністю, кваліфікація цього злочину буде по одній статті. Якщо ж це як фізична особа, а не як журналіст, то це може бути як кваліфіковане, як хуліганство або інші дії.
Незалежно від мотивів злочину, такі прояви суперечать нормам цивілізованого, розвиненого суспільства. Сподіваємося на оперативне розслідування справи. Дар'я Ворона, Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Ви дивитесь інформаційний випуск. Далі про таке. Англійська за виграшки. Студенти-волонтери з проєкту «Айсек» допомагають вивчити міжнародну мову криворізьким школярам. Заспівана любов. Гала-концерт фестивалю пісень про кохання пройшов в Криворізькому педуніверситеті. Забезпечення засобами реабілітації інвалідів різних груп відповідно до рішення Кабміну знаходиться у зоні відповідальності управлінь праці та соцзахисту. Зміни до цього документу продиктували події на сході України. Продовження теми в сюжеті Ірини Павленко.
Переселенець Дмитро, інвалід-спинальник другої групи, обслуговується в Інгулецькому управлінні праці вже третій рік. Переїхав сюди з донецького пекла у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Звертався сюди по допомогу з різних питань. Жодного разу чоловікові не відмовили.
З усіх питань, починає з забезпечення ортопедичне взуття, засобів реабілітації, засобів пересування і так далі.
До засобів реабілітації належать протезно-ортопедичні вироби, спецзасоби для обміну інформацією та спілкування, для самообслуговування та догляду і засоби для пересування. Аби отримати безкоштовний допоміжний засіб для життя, фахівці радять звернутися особі з інвалідністю або її законному представнику до управління праці з пакетом документів.
Для отримання засобів реабілітації необхідно Мати індивідуальну програму реабілітації з позначкою про необхідність забезпечення того чи іншого засобу реабілітації.
Інвалід самотужки та на власний розсуд має право вибирати підприємство виробника і той засіб, який йому потрібен. Після його виготовлення та фінансування людина зможе отримати його в управлінні праці або вдома. При цьому є обов'язковим гарантійний талон.
У разі отримання особи неякісного засобу реабілітації складається акт сервісним центром та працівниками управління. Даний засіб повертається підприємству-виробнику на заміну нового засобу.
Події на сході України продиктували нові пункти до постанови, яка регулює забезпечення інвалідів-переселенців та учасників АТО без групи інвалідності засобами реабілітації. Для одержання атовцям життєво необхідного засобу слід надати довідку військово-лікарської комісії. Зміни дві тисячі шістнадцятого року торкнулися людей з вадами зору та слуху. Незрячим замість магнітофонів видаються аудіоплеєри.
Якщо в, в тому році можна було видавати або палиці, милиці, або ходунки, то на даний час можна видавати палицю або ходунки, або милиці, або ходунки.
Ситуація в Інгулецькому районі стосовно забезпечення інвалідів та людей з особливими потребами засобами реабілітації така.
дві тисячі шістнадцятого року підприємствами-виробниками інвалідів Інгулецького району було забезпечено сто сімдесят три одиниці засобу реабілітації, з них дев'ятнадцять інвалідних візків. На сьогоднішній момент п'ять інвалідів забезпечено п'яти засобами реабілітації, один з них – одна інвалід на візку.
Пристосуватися до життя за допомогою різних засобів – найменше, що може держава безкоштовно зробити для тих, хто цього так потребує. Ірина Павленко, Вадим Діденко, програма «Місто».
В Кривому Розі впроваджується освітній проект за сприяння студентської організації «АЙСЕК». Вона розвиває лідерство шляхом культурного обміну. У межах проекту викладати англійську до нашого міста приїхали волонтери з Китаю, Грузії, Єгипту і Туреччини.
Китаєць Кріс, який приїхав до Кривого Рогу за сприяння студентської організації «АЙСЕК», живе у криворізькій родині. Заморський освітянин у захваті від доброзичливості господарів, а його колегу, волонтера з Єгипту, вразила передусім криворізька зима. Амр вперше побачив сніг. До нашого міста хлопці приїхали, щоб навчати дітей англійської.
The teacher always help us to do something, and uh, is very uh, like us, and
Учні дуже активні, прагнуть здобувати нові знання. Вони не мають проблем з комунікацією, навіть у дітей, які не дуже володіють англійською. Мені подобається родина, в якій я наразі мешкаю. Вони дуже ввічливі, мені до вподоби проводити з ними дозвілля.
Ukrainian is a very nice, and uh, in my house family, uh, now.
Ці люди спеціально готують українські страви, знайомлять мене з культурою. Для мене ця мандрівка вперше. Я радію і відкритий до всього нового, зокрема новій культурі. Сніг для мене неабияка дивовижа, адже я побачив його вперше. Спогади про Україну залишаться на все життя.
Мы проводили также интервью для этих э, принимающих семей, потому что нам тоже важно, в, которых, в ка- в каких условиях будет жить стажер, и чтобы э, семья знала хотя бы там элементарный английский, чтобы смогла с ними скоммуницировать.
Розширення мовної картини світу та живі комунікативні ситуації – усе це старшокласники проходять на уроках англійської.
Для них це от е, надзвичайно корисно, оскільки вони всі будуть шукати роботу і всі вони будуть собі вибирати професію.
Слушать людей из других стран – это очень важно. Я не знаю, не знаю, как бы по-другому мы могли выучить английский, если не слушать людей, которые говорят на нем в повседневной жизни.
Благодаря этим урокам и э, определенным темам это интересно, и о многих вещах мы даже и не слышали <laughs> до этого, поэтому, естественно, это огромный, колоссальный опыт для нас.
Привабило учнів в освітянському дуеті й чисто людське, спільне для всіх континентів, відкритість та весела вдача. Це зробило методику волонтерів ще дієвішою. Ірина Павленко, Владислав Талалай, програма «Місто».
У День всіх закоханих студенти Криворізького педагогічного не обмежилися лише обміном романтичними валентинками. Компліментом для всіх закоханих сердець став гала-концерт фестивалю «Мелодія кохання».
Пісенний конкурс-фестиваль уже став доброю традицією для Криворізького педагогічного університету. З року в рік він підкорює серця учасників та глядачів не лише співом вокалістів, а й атмосферою закоханості. Організатори конкурсу особисто привітали присутніх зі святом і поділилися особливостями конкурсу.
Сьогоднішній фестиваль-конкурс, який вже організовано, наскільки я так пам'ятаю, з дві тисячі одинадцятого року, він проходив на початку, він був такого місцевого значення, вузівського значення, поступово він виріс, окріп, зросла кількість учасників, їх стало набагато більше, вони стали цікавішими. І, звичайно, збільшилась саме вікова категорія.
В нашому університеті ми, у нас така є традиція, вона вже у нас декілька років, вже шість років поспіль, ми проводимо фестиваль, загальноукраїнський фестиваль, конкурс естрадних співаків. Для того, щоб наші студенти, викладачі, наші гості змогли відчути цю атмосферу кохання, атмосферу позитиву і атмосферу сучасного естрадного мистецтва.
Окрасою фестивалю стали запрошені гості – відома співачка Інеш та фіналістка талант-шоу «Голос» Маша Гойя.
Для меня большая честь э, здесь находиться в качестве, в роли жюри, а также исполнить э, свои любимые хиты здесь, а, немножечко поделиться своим опытом жизненным, да, который я, скажем так, прошла, и э, поделиться позитивом.
Відкривали фестиваль студентки музично-хореографічного факультету. Дівчата вперше брали участь у конкурсі фестивалі такого масштабу, але хвилювання від виступу все ж поступилися романтичному настрою.
Я вважаю, що любов – це таке свя... ну, це те, що не описати словами.
А в нас найбільше, мабуть, любов до музики.
Для меня этот праздник – это море цветов и тепло на душе.
Море-море поцелуев и счастья.
Для того, чтобы порадовать девушку, не обязательно ждать какой-то даты.
Зал був повен, а привітань і теплих слів вистачало на всіх. Яна Богославська, Микита Бабенко, програма «Місто».
Кам'яна квітка кохання. Виставка з такою назвою сьогодні відкрилась на філологічному факультеті К Д П У. Свої роботи презентувала відома криворізька майстриня Вікторія Галіх. З давнини люди цікавились каменями і дуже обережно ставились до пов'язаних з ними прикмет. Хоч і кажуть, що найкращим подарунком прекрасній половинці є діаманти, проте потішити своїх коханих можна і за допомогою чудодійного амулета, вважає майстриня. Підбирати камені треба з розумом, адже кожен з них має певну символіку.
Така цікава кольорова гама від червоного кольору до зеленого – це каміння, яке дає якраз налаштування на кохання. Червоні камені – це рубіни, червоний турмалін рубеліт, червоні гранати – це якраз те каміння, яке ви будете носити, за допомогою його можна до себе привернути увагу протилежної статі.
Вікторія Галіх, яка надзвичайно глибоко розуміє тонкощі каміння, яка має унікальне творче бачення, яка робить вишукані, незвичайні і абсолютно нетрадиційні прикраси. Коли ми дізналися, що в нашому місті є така майстриня, ми дуже охоче відгукнулися на запрошення влаштувати виставку саме, ну, в межах нашого факультету.
На цій ліричній ноті я прощаюся з вами і передаю слово спортивному колезі Олегові Ендриксону. Закохана у свого глядача команда «Рудани» чекатиме зустрічі з вами вже завтра. Бувайте!